Казка «Дві білочки». Жили в одному густому лісі дві білочки, однаково гарні, пухнасті та прудкі, тільки не однакової вдачі. Бо одна з них цілісінький день трудилась, горішки та жолуді з грибами збирала і все складала у свому дуплі. А друга зовсім недбайлива була. Цілими днями тільки і робила, що стрибала та пташок по гніздах лякала, або ж сиділа собі без діла і свистіла на цілий ліс. А як схоче поїсти, не журиться. Літом їжі в лісі повно, то горіх знайде, то жолудь, то шишку. Поїсть, що й не знайде, та й далі скаче собі і веселиться. Тим часом перша білочка наносила собі у дупло харчів і устелила свою хатинку мохом і сухим листям, щоб узимку було сухо, м'яко і тепло. Гарна господиня була. Так пройшло літо, і в одної білочки у праці і клопотах, а в другої в іграх. Минула дощова осінь і прийшла холодна зима. У лісі стало сумно і порожньо, ні листячка, ні грибів, ні горішків, тільки мороз і вітер, і сніг мете. Сидить у теплому дуплі працьовита білочка і гадки про біду немає. Все літо вона працювала, щоб взимку спокійно відпочивати. І м'яко їй, і тепло тепер, і їсти є що. А лінивій білочці не так вже й весело. В її дуплі не м'яко і не тепло, по всіх закутках завиває холодний вітер. Їсти теж нема що, у всьому дуплі ані горішка, ані грибочка, та й у лісі їх не знайдеш. Все снігова шубка сховала. Сидить бідна білочка голодна і замерзла, в клубочок згорнулася. Кидається по лісі туди-сюди та нічого не знаходить, хоч з голоду помирай. Тоді згадала вона про свою старанну роботящу сусідку та й думає, піду но я до неї, може допоможе вона мені. У неї припасів багато. Пішла вона до сусідки і несміливо стукає у двері. Відчинила дбайлива білочка двері і одразу зрозуміла, чого до неї грайлива білочка прийшла. Заходь, каже, ти саме на обід потрапила, чим хата багата. От загрійся у мосі, а я тобі приготую горішків та жолудів. Їж на здоров'ячка і живи зі мною. Засоромилась грайлива білочка та й каже, але ж я на таку доброту не заслужила. Все літо гуляла. Нічого, каже працьовита білочка, тепер ти будеш така ж дбайлива і працьовита, як я. Ти ж зрозуміла тепер, що без праці добра не буде. Будем разом жити і працювати. І відтоді жили білочки разом. Навчила холодна зима ліниву білочку працювати. І вже наступного літа працювали дві білочки на рівних. І вдвічі швидше зібрали припасів та ще й трошки відпочили. Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець.